Вівторок 25-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прошу у Бога ласки, уважності та зосередженості, щоб добре почути і зрозуміти євангельське слово. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви увірували нашому свідченню між вами, тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог наш учинив вас гідними покликання і щоб наповнив силою усю вашу відданість доброті та ділу віри, щоб ім'я Господа нашого Ісуса возвеличилось у вас і ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Благаємо вас, брати, щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми всі разом зберемось коло Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, та щоб вас не тривожило ні якимось духом, ні словом, ні листом, які нібито від нас, що день Господній уже настає. Коментар. Не дайте легко вивести себе з рівноваги. Дорогі мої, як бачимо зі свого щоденного досвіду, дуже легко є втратити рівновагу. Хтось щось скаже, що нам не подобається, і це нас дратує. Робить хтось нам зауваження, це забирає у нас почуття миру. І ми вже розтривожені, не можемо спати, немає внутрішнього спокою. Погляньмо, як багато хто і чого нами керує, наскільки ми залежні від постави тих чи інших людей, життєвих ситуацій. Апостол Павло вказує тут нам на те, щоб ми не давали себе вивести з рівноваги, Щоб ми в будь-яких життєвих ситуаціях вміли довірятися Богу, пам'ятали, що Господь – цар над царями, пан над панами, що Він остаточно контролює кожну ситуацію, що Бог є за всім, що діється у нашому житті. І головне, щоб ми, до чого закликає нас апостол Павло, не тривожилися якимось духом, ні словом, які нібито говорять, що день Господній уже настає. А сьогодні це дуже актуально, бо дуже сьогоднішню ситуацію з коронавірусом використовують і показують як кінець світу. Не тривожтеся, тим закликає апостол Павло, бо дня ні години ніхто не знає. Тому стараймося зберегти мир і не давати вивести себе з рівноваги, щоби не діялося у нашому житті, бо лише в мирі зможемо залишитися в Божій присутності, чути Його голос і чинити діла, гідні Божих дітей. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто той вірний і розважний управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, найде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своєму серці: мій пан бариться, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись, пан того слуги прийде до того дня, якого він не сподівається, і тієї години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив його по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив кари гідне, буде мало битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато, і кому повірено багато, від того будуть більше домагатись.
Коментар. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть. Дорогі мої, часто ми сприймаємо все добре, що з нами відбувається, як закономірне. Навіть у тому, що ми є такими, як є, нерідко найперше бачимо свою заслугу. Але що було б з нами, якби ми мали інших батьків, виросли в іншому середовищі, народилися в іншій державі, в іншій політичній чи економічній ситуації? Напевно, наше життя склалося б зовсім інакше. І, можливо, у нас були б значно серйозніші труднощі, значно складніші проблеми. Значить, нам все це дано від Господа. Про це важливо пам'ятати, як багато маємо всього, чого б могли б не мати. Завдяки тому, що наш милосердний Бог своїм багатством обдарував всіх нас. А найголовніше наше багатство – це що маємо Господа. Кожен з нас, дорогі мої, у своєму житті має покликання. Відповідно до цього і отримав певні дари. Ці дари різні. Хтось, здається, отримує щось визначне і має всі можливості зробити великі, а часом навіть і грандіозні справи. Хтось володіє більш скромними дарами, а його життєве покликання може комусь здаватися невеличким чи не дуже значним. Важко сказати, чому хтось отримує так, а хтось інакше. Часто нам по-людськи нелегко утриматися від заздрощів до когось, хто, на нашу думку, отримав більше від нас. Однак можемо бути певні, що наше покликання кожне і кожен відповідний до нього дар є дорогоцінним в Божих очах. Людям може здаватися, що бути директором є ціннішим, ніж, скажімо, простим робітником, президентом, ніж прибиральницею і так далі. Але для Бога важливими є всі.
Кожен з нас має своє завдання і свою ділянку для праці. Насправді важливою є не кількість виконаної роботи чи досягнутих успіхів, але їхня якість, те, наскільки сумлінно ми поводимося з тим, що нам доручено на нашому життєвому шляху. Тому насправді, дорогі мої, якщо би кожен сумлінно виконував свою працю на своєму місці, наше життя було б багато краще. Крім життєвих завдань і відповідних до них дарів, існує і наша відповідальність за їхнє добре використання. Про це і говорить сьогоднішній євангельський текст. Буде битий, вимагатимуть. Нелегко чути такі слова з уст нашого доброго Господа Ісуса Христа. Та Бог створив нас не бездумними, безвільними роботами, але вільними особами. Невід'ємним же виміром свободи є здатність приймати і нести наслідки кожного нашого вибору. Так, дорогі мої, за кожен свій вибір треба буде відповідати. Навіть цей вибір, який ми робимо на виборчих дільницях, ми будемо відповідати, як ми голосували по совісті, чи не продали свого голосу. Тому прошу у Господа про мудрість, щоб могти добре розпорядитися тими талантами, тим даром свободи, якими Він мене наділив, та виконати те, до чого я запрошений. Наше життя, дорогі мої, визначається тим, як ми на нього дивимося, як його сприймаємо. І кожна людина має свій погляд на своє земне існування. Від того, як ми уявляємо собі наше життя, залежить те, на що ми його витрачаємо, як ми використовуємо свій час і як розпоряджаємося грошима, де застосовуємо наші таланти і здібності, наскільки цінуємо наші стосунки з іншими людьми. Біблія пропонує три метафори, за допомогою яких ми дізнаємося, яким бачить наше життя сам Бог. Життя перше – це випробування. Друге – життя – це майно, довірене нам на певний час. Життя – це тимчасове доручення.
Цю метафору можна прослідкувати, про що земне життя – це випробування в найрізноманітніших біблійних історіях. Бог постійно випробовує людський характер, віру, слухняність, любов, чесність і відданість. Такі слова, як випробування, спокуса, очищення і деякі інші подібні до них повторюються в Біблії більше 200 разів. Бог випробовував Авраама, коли повелів йому принести в жертву свого сина Ісаака. Він перевіряв Якова, коли тому довелося працювати зайвих 7 років, щоби заслужити собі дружину. Адам з Євою не витримали випробування, піддавшися спокусі. Те саме сталося й з Давидом. Проте Біблія показує нам і безліч прикладів того, як люди з честю витримували свої випробування. Погляньте, наприклад, на Йосифа, Руту, Естеру, Даниїла. Характер людини розвивається і перевіряється саме за допомогою випробувань. Та й все життя – це і вибір шляху, і безперервна перевірка. Нас весь час випробовують. Бог постійно спостерігає за тим, як ми реагуємо на людей, на проблеми, на успіх, на конфлікти, на хворобу, на розчарування та навіть і на погоду. Ми не знаємо всіх призначених нам випробувань, але, ґрунтуючись на Біблії, можемо передбачити, де, які з них. Бог випробовуватиме вас через великі зміни, проблеми, які, здається, неможливо вирішити, незаслужену критику, безглузді трагедії. Інколи вам доведеться довго чекати виконання обіцяного, а деякі ваші молитви так і залишаться без відповіді. Бог випробовує нашу надію за допомогою матеріального надлишку або нестатків, а міцність нашої віри за допомогою проблем і труднощів. Дуже важливою перевіркою є те, як ми поводимось у ті хвилини, коли не відчуваємо у своєму житті Божої присутності. Інколи Бог навмисно відступає у бік, і ми не відчуваємо Його близькості. Цареві Єзекії теж довелося пережити щось подібне. У Біблії говориться, Бог його покинув, щоб випробувати його і довідатись про все, що в його серці. Друге Хронік 32:31. До того часу в Єзекії були близькі стосунки з Богом, але в найкритичніший момент царювання Бог залишив його заради того, щоб випробувати його характер, виявити у ньому слабку сторону і підготувати Єзекію до нової, ще більшої відповідальності.
Бо кому повірено багато, з того і спитають багато, скаже пізніше Христос. Варто нам лише зрозуміти, що життя – це випробування, як відразу стає зрозуміло, що нічого незначного в ньому просто немає. Навіть найтриваліші події роблять свій вплив на наш характер. Важливим стає кожен день, і кожна секунда дає нам можливість вирости, укріпити характер, проявити любов або покластися на Бога. Деякі випробування видаються непереборними, а інші ми просто не помічаємо. Проте всі вони мають серйозні наслідки. Чудовим є те, що Бог із самого початку хоче, щоб ми успішно витримали всі ці перевірки, і тому ніколи не посилає нам таких випробувань, які перевищили б покладену на нас силу і здатність з ними впоратись. Кожного разу, коли ви з честю долаєте випробування, Бог помічає це, щоб потім обов'язково винагородити вас на небесах. Друге, земне життя – це майно, довірене нам як на певний час. Це друга життєва метафора, взята з Біблії. Бог наділяє нас тими чи іншими дарами і засобами, ввіряючи їх нашій турботі і піклуванню. Все це не належить нам. Ми лише користуємося довіреними нам благами протягом певного часу. Це поняття управління, розпорядження довіреним нам майном починається з визнання того, що усі та все на землі належить Богу. У Біблії написано: «Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці». Псалом 23:1. Живучи на землі, ми так ніколи і не володіємо нічим по-справжньому. Бог просто дає нам у позику деяке майно на той час, поки ми тут. До нашого народження воно належало Богові, а після нашої смерті Він віддасть його комусь іншому. Нам натомість надається можливість покористуватися ним під час земного життя. Коли Бог створив Адама і Єву, Він увірив їм владу над усіма тваринами і призначив їх опікунами і керівниками всього свого майна. І благословив їх Бог і сказав: «Будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над всяким звірем, що рухається по землі». Буття 1:28.
Перша справа, доручена Богом людям, полягала в тому, щоб розпоряджатися і управляти всім тим, що Він створив на землі. Це завдання ніколи не відмінялося і залишається частиною нашого нинішнього призначення. Ми повинні сприймати все довкола як дар від Бога, або як щось дане нам у позику. Всі ті блага, які нас оточують, слід розглядати, дорогі мої, як Боже майно, тимчасово довірене в наше користування. Сучасне суспільство стверджує, що людина ніколи не почне піклуватися про те, що їй не належить. Проте християни живуть за вищим принципом. Оскільки це майно належить Богові, я повинен піклуватися про нього якнайкраще. Ісус часто говорив, що життя дане нам на якийсь час, і розповідав безліч притч, щоби показати відповідальність людини перед Богом. У притчі про таланти Матея 25, 14, 29. Якийсь купець, від'їжджаючи в справах, довірив своє багатство слугам. Повернувшись, він подивився, наскільки відповідально вони поводилися, і винагородив кожного з них по заслугах. Гаразд, слуго добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди у радість Пана твого. Матея 25, 21. В кінці життя, дорогі мої, нас також оцінять і винагородять відповідно до того, наскільки відповідально ми розпоряджалися тим, що довірив нам Господь. Як бачимо, все, що ми робимо, навіть елементарні повсякденні обов'язки мають наслідки, що тягнуться у вічність. Якщо ми до всього на землі відноситимемося як до довіреного нам майна, Бог обіцяє нам три непроминаючі нагороди. По-перше, нас чекає Його похвала. Молодець, скаже він, добре попрацював. По-друге, у вічності ми отримаємо нове, відповідальніше призначення. Над великим тебе поставлю. І нарешті нас нагородять великим святкуванням, влаштованим на нашу честь. Увійди у радість Пана Твого. Більшість людей так і не розуміють, що гроші і достаток одночасно є і випробуванням, і тимчасово довіреним нам майном. Бог стежить за тим, як ми витрачаємо, щоби побачити, як ми надійні і вірні. Святе Письмо свідчить, коли ви, отже, з неправними грішми не були вірні, то хто довірить вам добро правдиве?
Луки 16:11. Це особливо важлива істина. Бог говорить, що існує прямий взаємозв'язок між тим, як я витрачаю свої гроші і якістю мого духовного життя. Від того, як я розпоряджаюся своїми коштами, земним багатством, залежить, чи може Бог довірити мені духовні благословення, багатство істини. Ісус говорив: від усякого, кому дано багато, багато від нього й вимагатимуть, а кому повірено багато, від того ще більше зажадають. Життя – це і перевірка, і тимчасово повірене нам майно. І чим більше нам дано, тим більшої відповідальності чекає від нас Бог. І останнє земне життя – це тимчасове доручення. У Біблії міститься безліч образів, що передають короткотривалість, тлінність і нестійкість земного існування. Життя порівнюється з туманом, з швидконогим гінцем, з диханням, з подихом вітру. Бо ми вчорашнє не знаємо нічого, говориться в Біблії, тінь на землі наші дні. Йова 8:9. Щоб зробити своє життя якомога пліднішим, потрібно постійно пам'ятати дві важливі істини. По-перше, в порівнянні з вічністю життя коротке. По-друге, земля – це лише тимчасовий притулок. Ми будемо тут недовго, так що не слід дуже сильно прив'язуватися до нинішнього житла. Тому просімо Бога допомогти нам побачити земне життя таким, яким бачить його Він. Біблія знову і знову порівнює земне існування з тимчасовою мандрівкою чужою країною. Земля не є для нас постійним домом або кінцевим пунктом призначення. Ми тут лише проїздом, в гостях. Описуючи наше коротке перебування на землі, Біблія називає нас мандрівниками, чужими, гостями. Я на землі чужинець, вигукує Давид, Псалом 119, 19. Християни повинні пам'ятати про те, що їхнє справжнє громадянство на небесах. Бог закликає своїх дітей відноситися до життя зовсім не так, як відносяться до нього невіруючі. Вони тільки думають про земні речі, бо наше громадянство в небі, звідки і Спасителя очікуємо Господа Ісуса Христа. Филип'ян 3, 19, 20. Справжні віруючі розуміють, що життя не обмежується тими короткими роками, які ми проводимо на землі. Наше я прив'язане до вічності і наша батьківщина небеса.
Коли ми собі усвідомимо цю істину, то вже не будемо так сильно прагнути до володіння всіма земними благами. Бог вельми недвозначно говорить про те, як небезпечно жити виключно заради нинішнього і миттєвого благополуччя, засвоївши цінності, пріоритети і спосіб життя оточуючого нас світу. Заграючи з цінностями і спокусами світу, ми зраджуємо, обманюємо Бога, здійснюємо духовний перелюб. Уявімо собі, що уряд доручив нам стати послом у ворожій країні. Напевно, для цього нам доведеться вивчити чужу мову і пристосуватися до деяких звичаїв, культурних особливостей того народу, щоби дотримувати чемності, виконувати свою місію. Будучи послом, ви не можете ізолювати себе від ворожої нації. Для того, щоб виконати дане вам доручення, вам доведеться вступити в контакт з тамтешніми людьми і підтримувати з ними стосунки. Але що буде, якщо в цій найчужішій країні ви відчуєте себе настільки затишно, що полюбите її, віддасте перевагу їй перед своєю батьківщиною? Ваша відданість і посвята належатимуть їй, а не рідній державі. І ви вже не зможете залишитися послом. Замість того, щоб бути представником своєї країни, ви почнете поводитися як ворог, ви станете зрадником. У Біблії 2 Коринтян 5:20 називає нас посланцями від імені Христа. На жаль, багато християн зрадили свого царя і його царство. Через немудрість вони вирішили, що оскільки живуть поки що на землі, то це і є їхній дім. Насправді це не так, дорогі мої. Бог попереджає нас, щоб ми не дуже прив'язувалися до світу, що є навколо нас, що він тлінний, скороминущий, і ті, що користаються цим світом, немов би не користувалися, бо проминає образ світу цього. 1 Коринтян 7:31. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, а також коментуйте, задавайте свої запитання. Ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!